Друзі, доставили і розмитнили ще автомобіль для нашого клієнта з Чехії. Автомобіль Lancia Ypsilon. Дане авто вже є розмитнене і буде завтра ставитись на перший облік. Доставку робили для нашої клієнтки. Зараз покажемо, які документи необхідні для того, щоб розмитнити автомобіль дистанційно в цьому році. Друзі, по документам. Перше, це технічний паспорт. Коли автомобіль знімається з обліку, вам видають в Чехії новий технічний паспорт. Далі маємо декларацію, що автомобіль розмитнений, форма М Д два, М Д шість. Також для того, щоб зареєструвати на перший облік, наші водії роблять сертифікат відповідності. Ці документи додаткові. Експортна декларація робиться, коли автомобіль виїжджає з Європейського Союзу. Також довіреність. Дана довіреність, як ви бачите, вона іншого зразка, не українська, тому що її робили в Празі. Контрольний талон, документ, який посвідчує заїзд автомобіля в Україну. Великий технічний паспорт чешський, їх вже відмінили, але в клієнтки ще були. Договір купівлі-продажу, обов'язковий документ, який має бути для розмитнення. Митники роблять печатки на технічному паспорті, на копії технічного паспорту. Ну і документи вже власниці саме автомобіля. Друзі, автомобіль доставлено, розмитнено і завтра він вже буде на українських номерах. Повністю цей пакет документів, який був необхідний, ми вам допоможемо зробити і також допоможемо з доставкою і розмитненням. Українці, купуйте автомобіль, а в плані їх доставки і розмитнення ми вам завжди допоможемо.